Друзі, всіх вітаю! Мене звати Ірина, ви на каналі Мистецтво Рукоділля. Сьогодні 5 січня, щойно виклала відео з моїм фінішем. Ну і продовжила розбирати цей процес. Зараз вже 12 година ночі, і я вирішила показати, що ось такий характер у мене. Якщо завершила, я одразу ж продовжую розбирати. Я не залишаю це на якийсь час, тому що знаю, що потім до цього руки не дійдуть. Отже, я розклала всі свої ниточки, розписала, вирішила, що не вирішила, а бабінок у мене не вистачає на всі ці нитки. Добре, що у мене залишились ось такі пакети під заморозку з літа. І я розклала всі ниточки, розібрала свої планшетки. Я навіть розібрала бленди. Єдине, що там залишила, зовсім такі трохи. Це буду викидати. Ну і зараз цим не закінчиться. Я вирішила розкласти інші ниточки, ті, що у мене лежать теж в коробі. Вже буду намагатися розкладати в такі пакети, ну і складати вже в одну коробку, зберігатися. Друзі, заміський будинок вже купається, а це означає, що 14 січня, і я взяла свою роботу. Зараз заїду за сестрою і поїдемо вибирати раму. Будемо одягати. Так, сестру забрала. Зараз будемо оформляти. Так, ну що, цей день настав. Їдемо забирати сестру і забирати картину.
Цей день, день, день.
День-день. Цей день, цей день. Ми тебе забрали. Їдемо. Їдемо.
Да. Глянь, красоту свою. <laughs> Конечно. Класс. Вот. Умничка. И я тут хоть и не выбирала, но вписалась.
Правильно, правильно.
<laughs> А самое главное, это за кадром человек.
Клас.
Шедевр. Ну, это, конечно.
І наостанок я хочу подякувати нашій дизайнерці Оксані Степанчук за те, що вона розробила для мене такий гарний сюжет «Заміський будинок». Будемо прощатися з цим процесом. Робота вже оформлена, вона вже у власників в квартирі, і буду чекати хазяїна цієї квартири, щоб повісити на своє <laughs> місце. Тому поки що цих кадрів нема, ми будемо його чекати. Я вам колись покажу, де висить ця картина, як вона виглядає без плівки. Дякую всім, хто спостерігав за вишивкою цією, за цією гарною роботою. І будемо з вами надалі <laughs> створювати красу, вишивати. Її у мене багато. Дякую!